Знову відреагували на звернення розробників. Хлопці з Тернополя показали проект по кладовищах, ну, можна сказати, інвентаризація. От. Як завжди, ну, робимо такий клуб експертів ГІС, на якому, ну, якщо буде можливість, тому що в Україні зараз багато проблем з зв'язком і так далі, обговорити питання, пов'язані з необхідністю збору інформації про поховання, ну там по проекту визначено старих кладовищ, сучасних кладовищ, поховань і так далі. В зв'язку з, в зв'язку з цією ініціативою, ну, вислухали там доволі вже багато експертів, з'ясували ситуацію, яка була, ну, відбувалась в тому числі і в Києві по цих напрямках. Так що, якщо буде кому цікаво до цього долучитися, матеріали необхідні ті, що традиційно зібрані з мережі, будемо викладати на цьому заході. Ну, якщо вийде, то до зустрічі. Дякуємо за увагу.